Він допомагає малечі спілкуватися, розвиває фантазію та дрібну моторику а також залишає веселі й щасливі спогади. Дорослих же надихає на творчість. Мова про звичайнісінький пісок. Сьогодні в Україні святкують день пісочниці. Про те, яке значення пісок має в житті юних та дорослих українців у сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Семирічна Ірина та п'ятирічна Саша обожнюють гратись в пісочниці, Мале черветься на дитячий майданчик ледь не щодня, проте і цього їм замало. Ну, часний часний е, сектор. Ми для дітей чоловік зробив пісочницю, вони там граються, у них є будиночок, гірка. А скільки часу вони там можуть провести? 3-4 години це, це так, а то і більше. Замки торти. Що це за тортики? Шоколадні чи бісквітні? Які це тортики?

Обично ми в 9 виходимо, дітей в час заходимо. Ну, буває в одинадцять зависимості жари. Пайму так где-то ну часа два. Так точно пісочна терапія. Тому що ребенок висипає, засипає, він розслабляється. на запитання, що краще все життя гратись в пісочниці чи ходитись на гойдолці. П'ятирічний син Наталі відповідає впевнено: ти що пісочниця? Да, а по пісочниці лучше, ніж качелька? Граючись з пісочком, діти можуть і навчатись. Такі уроки проводять у одному із місцевих репетиторських центрів. У ньому діти щодня контактують із кінетичним піском. Проте це не забавки, а повноцінні заняття. За допомогою нього ми можемо писати слова. На початку це будуть просто букви. Це будуть склади. Ми можемо робити доріжку між буквами. Да, і вони будуть складати склади. Ми можемо ліпити. І найголовніше – це мілка моторика, тому що тільки коли да, у діток розвита гарна моторика, вони можуть писати, вони можуть за собою слідкувати. Чаєм свою увагу, то дітки фантазують, ліплять своє. Однак пісок це не лише забава та навчання, це ще й величезний мистецький світ, і назва його пісочна анімація. Серед українських аніматорок Анастасія Меленцова вона малює понад 10 років. Що для художників це багато образотворчих можливостей, бо пісок він дуже такий дуже піддається і всім експериментам, я б сказала. Ним дуже легко працювати, коли вже ти з піском на ти, так би мовити. Менше півроку тому Анастасія відкрила в Ужгороді власну студію пісочної анімації. Каже, гості у захваті та з кожним заняттям все більше закохуються у це мистецтво. За одне заняття вони можуть створити власну пісочну історію. Ці коротенькі роботи на декілька секунд вони дуже захоплюють. Це наче створення мультика. До того ми йдемо і це захоплює і дітей, які працюють. Уті дорослих і батьків, які переглядають їх роботи. Вони дуже дивуються, це моя дитина зробила. Створюють мистецтво і малечі в пісочниці, замки та торти. Я роблю маленькі. а я, я оті є. А хто живе в замках? Принцеси. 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 Принці. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, оупеню з телеканал відкритий.